Друзі, ви навіть не уявляєте, де я був. Нещодавно я продав своє авто і заробив за нього цілу $1000. І тепер я не знаю, куди їх витрачати, друзі. Як ви бачите, в мене є віслюк. І для того, щоб пересуватися по селу, мені цього повністю вистачає. Він навіть може ось так. Подивіться, як прикольно він стрибає. Тому віслюк – це непогана така інвестиція. Зараз я буду шукати, що купити собі ще, бо я хочу щось незвичне. Стрибаючий віслюк – це, звичайно, незвично, але я хочу те, чого немає нікого. Друзі, напишіть в коментарях, якби у вас була $1000, що б ви купили. Я ось думаю купити собі новий дім. Тому що мій старий, м'яко кажучи, мене не влаштовує. Можливо, мені купити корівку або купити цього селянина.
Гей!
У крайньому випадку напишіть мені в коментарях, що б ви купили. А поки хрюшка нехай з'їсть цю моркву. Друзі, поки кормив хрюшку, до мене прийшла дуже гарна ідея. Що якщо я буду давати гроші тим, хто цього справді потребує? А для цього я буду питати селян, чи вони знають, хто потребує гроші. Давайте приступати до того, щоб питати селян. Гей, добрий день, селянин.
Добрий день, Діксі, привіт. Що хотів?
Селянин, я хотів тебе спитати, ти чи не знаєш якусь людину, яка потребує гроші?
Ха, ну ти цікавий. Всі люди потребують гроші.
Ну, це я розумію. Але, розумієш, можливо, хтось терміново потребує ці гроші. Можливо, хтось в біді, і тому йому необхідно їх віддати.
А, в цьому сенсі. Ну, якщо чесно, мій брат дуже сильно захворів, і йому потрібні гроші на лікування.
О, ось про це я і кажу, селянин. Підкажи, скільки вам потрібно грошей?
Ну, насправді, нам потрібно $400, щоб провести операцію.
$400? Ну, добре, селянину, в мене є така сума.
Що? Справді, Діксі, велике тобі дякую. Ти така щедра людина.
Ха, дякую, селянин. Насправді я просто не знаю, куди мені витрачати. Тому пропоную всім, хто цього і справді потребує. Друже, ось $400. Тримай.
Ой, Діксі, велике тобі дякую. Я й не знаю, що сказати.
Нічого не кажи.
Просто потім скажи, як справи твого брата.
Велике тобі дякую.
Селянину, підкажи, чи ти не знаєш, в кого ще є проблеми, кому я можу допомогти?
Слухай, насправді не знаю, але в мене є ідея.
Яка ідея, селянину?
Вийди на площу нашого села і запропонуй людям. Попитай, в кого є проблеми.
Так.
Потім, хто відгукнеться, спитай про їх проблеми і більше дізнайся, чи потребують вони гроші чи ні.
Гарна ідея, селянину. Дуже дякую тобі. Піду дізнаюсь.
Не за що, Діксі, тобі велике дякую. Нехай тобі щастить у твоїй допомозі.
Добре, селянину, я тоді пішов. Так, друзі, селянин сказав, щоб я вийшов у центр села. Селяни, селяни, прошу уваги. Селяни, в мене оголошення. Я хотів би спитати, чи в когось є проблеми?
Що? В сенсі проблеми? Що ти маєш на увазі?
Селяни, я розумію, я маю на увазі, що чи є в когось проблеми, хто потребує терміново грошей.
А, в цьому сенсі. Ну, якщо чесно, моя мама потребує гроші, щоб оплатити проживання.
Так, селянин, я тебе почув. Скажи, скільки тобі потрібно грошей?
Мені потрібно $50.
Добре, селянину, я тобі допоможу із цим.
Справді, Діксі, велике тобі дякую.
Нема за що, селянин.
<clears throat> Привіт.
Що? Привіт, селянин.
Ти там кажеш, що будеш допомагати, так?
Ну так, я це й мав на увазі.
Ну, у мене до тебе прохання. Моя дочка захворіла, і нам терміново потрібні гроші на операцію. Чи міг би ти нам допомогти?
Так, звичайно, селянин. Скажи, скільки тобі потрібно і твоїй дочці?
Ну, нам потрібно $400, друже. Чи міг би ти нам їх дати?
Так, добре, селянину. Звичайно, я тобі їх дам.
І ще в мене до тебе прохання. $400 – це лише операція, але нам потрібно ще й на проживання.
Я розумію, селянину, кажи, скільки тобі потрібно.
Діксі, нам потрібно $50. Таким чином нам потрібно 450 доларів. Тобто 450 доларів.
Добре, добре, селянину. Зараз я дам тобі гроші. Ось, селянину, 450 доларів. Тримай.
Діксі, велике тобі дякую. Ми справді нашою сім'єю будемо це цінувати.
Лікуй свою доньку, селянин, і нехай все у вас буде добре. Так, друзі, в мене залишилось 150 доларів. Напевно, я їх залишу собі. Допомагати людям – це дуже добре, але й потрібно витрачати і на себе.
Діксі, Діксі.
Що?
Діксі, А в мене нещодавно мій брат відкрив свій магазин.
Так.
Він продає різні речі і навіть щось цікавеньке, можливо, ти знайдеш для себе.
Селянину, це дуже цікаво.
Так, він там на краю села відкрив. Зараз в нього асортименту небагато, але, можливо, ти щось для себе знайдеш. Цікаве уж точно.
Добре, селянин, велике тобі дякую. Піду подивлюся, що твій брат продає.
Добре, добре, і скажи, що я тебе направив до нього.
Добре, селянину, велике тобі дякую. Я передам. Друзі, як ви гадаєте, що його брат може продавати? Мені здається, що це якась екзотична їжа. Або, можливо, ще більш екзотичніший віслюк. Ви просто подивіться, як він стрибає, друзі. О, друзі, подивіться. А ось і той його брат. Який цікавий магазин. Мені цікаво, що він продає. Добрий день, пане.
Добрий день.
Пане, мені вас порекомендував ваш брат.
О, супер! Ну це взагалі клас. Сімейний бізнес, так би мовити.
Так, це точно. Підкажіть, будь ласка, він сказав, що ви продаєте щось незвичне.
Ну так, я продаю, але дивлячись, що ти шукаєш.
О, пане, я шукаю щось незвичне. Я був би дуже вдячний, якби ви мене здивували. Бо я не знаю, куди навіть тратити свої гроші.
Слухай, хлопче, дай подумати. А ти любиш. О, ти любиш час.
Що? В сенсі час? Якісь годинники або типу того?
Ні, ні. Я маю на увазі, чи любиш ти час, чи любиш ти дивитися на зорі в свій час, на сонце в свій, дивлячись, яка погода і природа.
О, так, стоп. Зачекайте. Це щось, типу, я не знаю, фільми якісь, або якісь історії, казки.
Ні, хлопче, це все я кажу про щось дійсне, магічне і цікаве. Тобі 100% це сподобається.
Слухайте, ви мене заінтригували.
Друже, але я попрошу таку значну суму.
Добре. Значна це скільки? В мене є лише $150.
Тобто ти хочеш сказати, що всі твої гроші $150?
Так, я про це і хочу сказати.
Ну дай-ка тобі подумати. А тобі є ще на щось жити?
Якщо чесно кажучи, це всі мої гроші.
А куди ти подівав інші гроші, якщо в тебе вони були?
Пане, я роздав тим, хто в цьому дійсно має потребу.
Ну, ти молодець, але що ж мені з тобою робити? Є в мене там один пристрій.
Так, мені цікаво.
Якщо кажеш всього 150 доларів, і це всі твої гроші, ну, тоді давай, я тобі продам менше, чим 150 доларів, щоб в тебе залишилось на поїсти.
О, велике вам дякую, пане.
Але це буде лише для тебе знижка, тому що ти всім допомагав.
Велике вам дякую.
Дивись, мій пристрій дуже незвичний. Його навряд чи ти знайдеш десь ще.
Я це вже зрозумів.
Скажи мені, ти колись чув про пристрій, яким можна керувати часом?
Типу машина часу?
Ну майже. Це пристрій, яким ти зможеш робити день або ніч.
В сенсі, справді?
Отак. Якщо хочеш, буде день. Якщо захочеш, буде ніч. І все це завдяки моєму пристрою.
Дуже цікаво, пане. Слухайте, мені здається, ця штука повинна коштувати більше, ніж 150 доларів.
Я це розумію. Але я продаю речі, які мають іншу ціну. Мене мало цікавлять гроші, мене цікавлять люди. І якщо мій пристрій може допомогти людям, як ти допомагав іншим, я буду щасливий.
Велике дякую вам, пане.
Ну що, будеш купляти?
Так, звичайно. Так, ось ваші 128 доларів. Магічний годинник. А підкажіть, а як він працює?
Натискаєш ніч, натискаєш день. Все дуже просто.
І що, я можу навіть зараз про це спробувати?
Звичайно, хлопче.
Супер! Друзі, в мене залишилось 22 долари і ще якісь магічні часи. Зараз ми цей годинник будемо випробувати. Пане, ви готові?
Звичайно, готовий, я ж вже його тестував.
Тоді я натискаю. Хо, дивіться! Він запрацював і стала ніч. Як цікаво!
Бачиш, хлопче, я ж тобі казав, але тепер мені потрібно зачинятися, тому я піду додому. Бувай!
Друзі, повірити не можу. Я тепер можу контролювати час. Подивіться, зараз ніч, а зараз день. Як цікаво. Слухайте, хто не любить школу, можна таким часом робити постійно ніч. І роботи не буде ніколи. Це особливо супер, якщо ти не любиш школу. Напиши в коментарях, чи любиш ти ходити до школи. Якщо ні, то можна просто зробити так.
І буде ніч. І, друзі, якщо навпаки ви любите день і любите школу, з цими годинниками можна зробити так, що вони будуть постійно. І під постійно я маю на увазі постійно. Тобто ви натиснули на годинник і вже день. Ви уявляєте, в моїх руках зараз сонце і луна. Друзі, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви мати такий пристрій? Мені цікаво, що ще запропонує мені той продавець. Сподіваюсь, це буде щось пов'язане з зупинкою часу. Друзі, тоді насправді можна буде веселитися. А допоки я хочу зробити день. І таким чином я можу гуляти собі спокійно стільки, скільки захочу. І більше ніколи не потрібно лягати спати, друзі. Хоча спати я люблю. Друзі, напишіть в коментарях, який ще пристрій ви хотіли би побачити. А якщо вам сподобалась ця серія з Майнкрафту, обов'язково натискайте лайк під цим відео, пишіть свій коментар, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок. А з вами був я, як завжди, Діксі. Не забувайте передивлятися мій плейлист з пригодами по Майнкрафту. Це все мотивує мене знімати більше цікавих роликів. Потім буде багато цікавого. Бувай, друзі!